Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам ще один варіант переробки ліхтаря. Можливо, комусь буде цікаво. Зробите собі, якщо є такі ліхтарики. Переробка дуже проста, багато часу витрачати не буду. Розкажу основні характеристики самого ліхтарика і що саме було зроблено і чому саме такий варіант. <clears throat> По-перше, скажу, що такі ліхтарики замовляв досить давно. Мені сподобався, як він світить. У нього матриця отакого от формату. Іде зі своїм розсіювачем. Дуже яскравий. Десь кут розсіяння 120 градусів. Точки немає по самому свіченню. І їм дуже зручно користуватися, якщо там ремонт автомобіля або якісь там поточні роботи, якщо не вистачає світла, сходити в підвал, ну і таке інше, думаю, кожен придумає, для чого його використовувати. Але він досить яскравий, його три режими: максимальний, мінімальний і стробоскоп. Ну, як завжди, стробоскоп цей ліплять куди тільки треба і не треба. Компактненький, легенький. Був легенький. Хоча, в принципі, якщо враховувати нюанси, що тут стоять три не акумулятори, а три батарейки типу 3А, тобто мізинчики, то все навантаження було спереді. Всередині нічого не перероблював. По характеристикам свічення, значить, максимальний режим при зарядженому акумуляторі десь 170 мА споживає струму, мінімальний 40. Ну, стробоскоп я, в принципі, не міряв, думаю, там споживання його нікому, нікому не цікаве. Значить, була думка поставити сюди акумулятор. Стояв тут дуже маленький, я не знаю, з якого я витягнув його пристрою. Але він сюди поміщався, був досить маленький, чи 400, чи 500 мА. Тобто, самі розумієте, його надовго не вистачало. Але з часом він просто вздувся і довелось його викинути. Переробив саме на такий варіант. І чому? Що, по-перше, як кажуть, гаряча заміна акумулятора. Тобто, якщо ви досить довго користуєтеся, можете його зняти. Якщо у вас є запасний, поставити новий, а цей поставити на зарядку окремо. Або ж зробити, ну, якщо є у вас зарядний пристрій, або використовувати от ТП-4056 з контролером заряду і захисту. В принципі, для зарядки можна використовувати і без захисту.
По великому рахунку, можна було б його і не ставити, він у мене по наявності був. Була думка, щоб у випадку необхідності можна було заряджати його, як кажуть, в полі від павербанку. В основному я використовую, у мене є теж саморобна на ТП-4056 зарядка з таким ж холдером. І, в принципі, я їх там заряджаю по необхідності. Тобто, у мене до цього ліхтаря є ще один акумулятор запасний, яким я користуюся у випадку необхідності. Але по факту, наприклад, цей 1900 мА при використанні 170, ну, порахуйте, це десь, скільки там виходить, приблизно 11 годин, якщо помиляюсь, поправите в коментарях. Це при повністю розрядженому. До 3 вольт, 3 вольти його вистачає. Світить він нормально, не так яскраво, як при 4,2, але все одно використовувати можна. Можна контролер цей не ставити, тобто сам акумулятор, заряджати його окремо, або зробити холдер ще додатковий для зарядки і поставити туди, щоб не накупляти таких от модулів. Це вже на ваше бажання. По-перше, тому що йде більш-менш навантаження однакове по голові. Да, він не досить естетичний, проводка таким от чином зроблена. Дуже не старався, це кажуть, не на продажі, не на виставку. Мені цим так користуватись зручно. Поставив тільки сюди ось роз'ємчик. У випадку, якщо необхідно буде розімкнути, але по факту теж, думаю, можна і не ставити, воно і так нормально використовується. Протягнути і припаяти. Один тільки нюанс, що хочу вам порадити. Не беріть отакі от холдери, як взяв собі я. Самий дешевенький, але він самий неякісний. Як бачите, там уже довелось мені мудрувати. Ставив туди винтик з гайкою і з цієї сторони, щоб зафіксувати і була нормальна контактна група, тому що воно тут просто завальцоване. Провода теж поміняв, бо вони були слабенькі, навіть шматочок залишився від попереднього варіанту. Видно там скільки, може 5 жилок нещасних. Ну, ніякі холдери. От саме такий варіант з пружинками не раджу. Вони дуже ще можливо, да, мабуть, і на стадії збірки вони якраз і повідламувалися ці провода, і довелося отаким от чином виходити з ситуації.
Раджу взяти отакий варіант. Це для наступних якихось моїх проєктів буде. Подивився. Замовляв собі один, поставив теж батьку на акумулятор. У нього схожий варіант на батарейках. Отакий от холдер. Вони йдуть для монтажу на плату, але більш якісні, і оці от якраз елементи у них більш надійніші. Можливо, буде, що акумулятор досить важко буде вставлятися в сам холдер, тому доведеться трошки ці от металеві пластинки підігнути, щоб його було зручніше вставляти і діставати. Ну, це вже кому як. Якщо бачите, його трошки вигинає. Ну, це все можна виправити. Так що такий от варіант. Як ще за ідею вам, щоб не накупляти акумуляторів велику кількість, а, наприклад, у вас є декілька таких ліхтарів різної потужності, не хочете викидати, вони вам подобаються. Ну, це от мені, він не дуже дорого коштував, але питання в тому, що мені дуже подобається, як він працює і саме його свічення. Тому була от ідея така його переробити. Як варіант, можна акумулятори у пару штучок придбати, пару таких холдерів, ставити це все на, ну, бажано тоді три холдери. Ставити це все на ваші ліхтарі, а третій використовуєте з таким от контролером для їхньої зарядки. Тож, теж дуже зручно. Я ж кажу, в принципі, нема сенсу сюди ставити якийсь захист, тому що, ну, принаймні на даному ліхтарю, якраз десь на 3 вольтах, вже воно зрозуміло, що йому пора заряджатися. Тобто висадити його в нуль можна, але якщо правильно користуватися, то в принципі це досить складно. От такий от варіантик. І ще є ліхтарик теж на батарейках. Він іде, ну, мабуть, я потім покажу. Він мені цікавий, по-перше, подивлюся по характеристикам. Та, в принципі, покажу зараз. Отакий от. Наступний раз я його перероблю. Він теж на акумуляторах. О, вибачаюсь, акумулятори ці на батарейках 4,5 вольти, тобто від звичайного літію працювати він буде. Хочу його переробити, але він цікавий тому, що у нього є димер, тобто є регулювання напруги і самого ж свічення відповідно. Подивимося, чи напруги, чи струму, як він зроблений, як краще його заживити, якими елементами. І поміряю, що у нього із споживанням.
Отакий от варіант вийшов. До речі, ще одне скажу. Отут, якщо хтось там захоче написати, можна було б поставити з електронної цигарки. Намагався я сюди ставити, вони досить високі, кришка не закривалася і доводилося б це все випилювати, а бажання не було, тому що... Да, я навіть заміряв, тут нема місця, навіть якщо я випиляю, заміряв, що вони туди просто не встануть. Тому я і не заморачувався. І мені такий варіант більш цікавий, тому що буває, що ліхтарями доводилось використовувати їх досить довго. І такий от варіант мені більш цікавий. Акумулятор виняв, поставив через павербанк на зарядку і далі ліхтарем користуєшся по прямому призначенню чи за своєю потребою. Якщо було відео цікаве, підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі і гарного настрою!